Рада вітати вас на каналі. Сьогодні будемо сіяти базилік. Ось таку чудову запашну спецію. Батьківщиною його вважають Індію. Існує його близько 150 видів. Вперше я посадила базилік 2 роки тому. І відтоді зі всіх прянощів це просто моя любов номер один. З давньогрецької базилік перекладається як король, королівський. А в Індії ця рослина священна. Заздалегідь підготувала такі коробочки невеличкі з землею, підписала, коли посіяла, дату і сорт базиліку. Один для червоного контейнер, а другий для зеленого виду базиліку. Тепер хочу висипати із пакетика в сірникову коробку, щоб ми побачили, який вигляд має 1 грам насіння базиліку. Ось якось отак виглядають ці маленькі насінинки. В вирощуванні базилік досить примхлива культура, і його важко виростити в відкритому ґрунті, тому сіємо на розсаду. Ось так висів проводжу поверхневим способом, просто розкидаю насінини по поверхні сухого ґрунту. Легенько так перемішую з верхнім шаром ґрунту і потім буду зволожувати за допомогою оприскувача, щоб під дією води насінинки трошки ніби заглибились, прилипли до землі. Так як земля була в мене зовсім суха, то водички я не шкодую. Ось так трошки калабанька, але вона вся всмокчеться в ґрунт. І роблю йому такий ефект парничка. Ось так виглядає наш посіяний зелений базилік. І тепер будемо висівати фіолетовий. Насіннячко подібного до зеленого. І висів проводимо так само поверхнево. На поверхню ґрунту просто висипаємо зверху насінини. По мірі проростання насінинки ми будемо засипати їх землею, але трошки пізніше.
Ніби як посолили. На таку коробочку у мене пішла половина того насіння, яке було в пакетику. Так само перемішали верхній шар з насінням, скропили його водичкою. Водичка в мене з фітоспорином замішана, завжди так використовую. Тут теж невеличка калабанька, але вона вся всмокчеться в землю і якраз буде добре. Недавно дізналася, що базилік має також і медичні застосування: застуда, кашель, головний біль, артрит, ревматизм, нервову систему зміцнює, має антисептичну, антибактеріальну дію. І також використовується при грибкових захворюваннях шкіри, стимулює ріст волосся. Ось такі вийшли в нас парнички. Підписано, коли посіяно, який сорт базиліку. Ось чекаємо 4 доби. Тепер у нас вже 25 лютого, сіяли ми 21-го. Подивимося, що в нас там з ним відбулося. Так, спочатку відкриємо червоний чи фіолетовий сорт базиліку. Дивимося, що тут робиться у нас з ним. Ось такі маленькі хвостики появилися з насінинок, повилазили. І зелений базилік так само сіяли ж в один день. А зелений то зовсім такі пухнасті, такі базилічинки покільчилися такі на поверхні ґрунту, дуже добре помітно. Ну, наскільки може передати камера, оці маленькі такі петелючки, пухнасті, вони такі в зеленого базиліку, геть такі міцні пушинки. І ось такі кілечка будемо присипати зверху десь сантиметровим шаром ґрунту. Такого ж самого, в який він висівався. От такий в мене савочок саморобний. Акуратненько прикриваємо покільчені насінинки.
Ну, читала, що є способи, коли їх зразу висівають в рядочки в землю, але чомусь в мене так не вийшло. Якийсь рік я так пробувала, нічого не вийшло і так колись мені порадила в насіннєвому магазині якась відвідувачка, вона в черзі розповідала, як висіває базилік. Отак присипали земелькою ми наші пророслі насінинки базиліку. Нагадаю, десь сантиметр товщиною шар сухенької такої землі. Зволожили з оприскувача, мені так зручніше з оприскувача, і знову зробили йому парниковий ефект. Плівку заберемо одразу, як тільки побачимо, що рослинки прокльовуються через ґрунт. Ось ці дзьобики вже днів 5 як ростуть без плівки. Зелений дуже гарний, дуже гарна схожість, а фіолетовий не такий потужний. Дрібніше зійшов. Недобре видно на камеру, але він є. Менший трохи і не так рясно висходив. Його ще й на фоні ґрунту важко розгледіти. Подекуди попадають зелені рослинки. Ось асорті таке ще в стаканчиках було окремо посіяно. Ось така вийшла в нас невеличка історія. Дякую вам всім за перегляд. Надіюся, зустрінемося в наступних відео. Чекаю коментарів, підписок, оцінок. Всім гарного урожаю!